Досі самотня після невдалих стосунків, після розлучення, після зради, або просто самотня і ніколи не була поруч з коханим чоловіком. Або, може, ти самотня з чоловіком, ти є дружиною, але ваша пристрасть далеко у минулому. А тобі хочеться уваги, а тобі хочеться подарунків, поцілунків і просто почуватися потрібною. Але цього немає. І ти хочеш заповнити цю внутрішню пустоту шопінгом, новими сукнями, прикрасами. Але ж ні, це все також не приносить задоволення. А хочеш дізнатися, в чому причина? Відповідь є у тобі. Напиши слово «хочу» і прийди на стратегічну сесію.